Чула колись або бачила в меседжах ASAP?
No.
Не бачила?
Mm.
Перекладається as soon as possible.
Mm-hmm.
Наприклад, пишеш мені якесь там повідомлення і кажеш: "Sandra, please do it ASAP". Ще одне E T A. Це зазвичай, коли ти на когось чекаєш. І я можу запитати: "What's your E T A?" Гадаєшся, що це значить?
Mm.
Estimated time of arrival. Тобто я можу тобі написати: "What's your estimated time of arrival?" Це, типу, який твій приблизний час прибуття? Якщо я тобі пишу "I'm busy R N", наприклад, ти щось від мене хочеш, а я тобі відповідаю "I'm busy R N". Що значить R N в цьому контексті?
Right now?
Так. А якщо я тобі пишу G T G, ну, наприклад, ми з тобою переписуємось, переписуємось, а потім я тобі така: G T G, meeting is starting. Типу, все, я маю йти. Got to go. Ну і ще одне. A F K. Наприклад, я тобі кажу: "Анют, можеш розіслати всім студентам якесь там повідомлення?" А ти мені така пишеш A F K right now.
Of
Away from keyboard. Тобто я зараз не за комп'ютером. Цікаво?
Of course.
Користуйтеся, не дякуйте, але вподобайка не завадить. А ще приходьте вивчати англійську мову зі школою SECT.